Після зіслання Святого Духа Церква Божа народилася, почала жити. І іменно в цей час ми слухаємо Святе Євангеліє, як Христос починав формувати, готувати, підготовлювати своїх учнів до Царства Божого. Перед тим, щоб проповідувати того, кого послав Отець Ісуса Христа, треба було його перший раз прийняти. І тому Христос починає готувати учнів своїх для того, щоб вони Його прийняли. А далі, щоб вони проповідували того, кого прийняли, в кого увірували. І от іменно кожен раз, коли ми слухаємо про блаженство, ми повинні собі занотувати одну важну річ. Блаженство – це не то, що якщо я буду милосердний, то цього достатньо, а буду блаженний, чистий серцем і буду бачити Бога. Це всі етапи, які людина має пройти і якими має повністю пройнятися, щоб бути гідною до Царства Божого. Іменно в комплексі всі ці блаженства роблять нас як сіль землі. Сіль має дуже багато призначення. Це є простий мінерал, але він має дуже багато призначення. Колись його використовували як консерватор, тобто, щоб зберегти м'ясо, засипали сіллю і все, і воно не портилося. Сіль додають до їди, щоб надати їй смаку. І сіль, вона завжди має значення доза тої соли. Знаєш, як кажуть, недосіл на столі, пересіл на голові. І сіль має бути в міру, але вона повинна мати свою соленість. І коли Христос це все нам порівнює, ми розуміємо, що сформувавши своїх учнів, які мають бути, всі блаженства мають бути в них, вони мають бути і ладні, і смиренні серцем, і чисті серцем, і миротворці, і ті, що будуть переслідувані за правду. Бо тому що коли ти починаєш говорити правду брехливім суспільстві, тебе не сприймають. Але для того, щоб суспільство змінити, треба було дати їм те, що вони загубили, те, що вони зневажили, те, що вони обезцінили. І треба було це все відновити. От завдання церкви – це відновлення, повернення людині людяності, повернення до того стану, в яким ти можеш прийняти Христа. В інакшому стані ти його не можеш прийняти, бо Він тобі просто не знайде місця в тобі.
І для того, щоб зробити в людині місце для Ісуса Христа, ми маємо бути, і Христос сказав, якими? Блаженні убогі духом, бо ваше Царство Небесне, блаженні тихі, бо вони вспадкують землю. Іменно оці блаженства мають зробити місце для Ісуса. Якщо їх нема, Христос там місця вас не знайде. Блаженні засмучені, бо будете утішені. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо ви насититеся. Спраглі справедливості. Це ви, що шукаєте правди. І скажіть, скільки ви мали вже проблем через те, що ви були надмірно справедливі? Особливо шукали правди. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Без милосердя не можемо бути тими, хто з'єднається з Ісусом. Блаженні чисті серцем. Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного обновив внутрі моєму. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Якщо ти Бога не побачиш через свій духовний зріст, то Ісус не знайде місця в тобі. Якщо ти не побачиш в Ісусі Божество, то Він не зможе з тобою з'єднатися. Блаженні миротворці, миротворці, ще раз, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ми маємо бути ті, що творимо мир. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне – це ті, які постійно несуть ту правду, яка загубилася в суспільстві. І блаженні <clears throat> ви, коли вас будуть зневажати, як у Христа. Блаженні ви, коли вас говорити будуть лихе слово на вас, умовляючи мене ради. Якщо тебе будуть обмовляти через те, що ти не здалий, це не то переслідування. Якщо тебе будуть зневажати через те, що ти Христовий, от про це йдеться. Мене ради, каже Ісус Христос. Бо дуже багато людей, теж люди терплять приниження, зневаження, неприйняття. Але то через їхні вчинки, не через те, що вони Божі. Блаженні ті, що будуть вас переслідувати, говорити лихе слово, мене ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!